До мене вийшов на рацію командир і сказав, що потрібно займати позиції, треба замінити хлопців, тому що хлопці, ну, втомились. Пройшло декілька хвилин після того, як ми прийшли, і мій підлеглий повинен був тримати вулицю. Але, на жаль, він подумав, що він, не знаю, мабуть, в дитсадочку, що можна відпочити, що це саме місце для того, щоб відпочивати. І сів курити. Коли я вийшов, я бачив цю картину, яку я тільки що описав, і у мене сталося, ну, таке. Я був шокований. Я почав розмовляти з ним в такій грубій формі, чому він дозволив собі сидіти курити, коли зараз може статися що завгодно. І в цей момент прилітає граната. Ось. Я був біля угла дома і встиг відскочити. Він теж відскочив. От. Я підняв свій автомат і просто пустив туди очередь, откуда прилетіла граната. З тої сторони вискочило два і я їх там і положив. І ось і почався бій. Бій був тривалий, десь около однієї години. Все звенить, все так в тумані. Я почав приходити в себе. Я от, нічого не чуючи, просто стріляв в ту сторону, де, на мою думку, були пі. Ось. Потім я схватив РПГ і вистрілив в кучку, там, де кучка, де згуртувались пі. Ось. Я попав дуже гарно. Пройшло декілька хвилин і був ще один приліт, після якого я, ну, не зміг прийти в себе, тому що він був сильний, втратив свідомість. Коли я почав приходити в себе, мене вже навколо мене були пі. В той момент, коли я прийшов до тями, я відчував тільки одне дуло автомата біля затилка. Ось тут. І чітко пам'ятаю слова, як один говорить другому: «Кончай його». В цей момент я почув другий голос: «Це мій командир». Ось. За рахунок цього один говорить второму, що це офіцер, надо його забрати, он нам нужен. Мені здається, це і був порятунок мій насправді, тому що вони не залишають в живих тих хлопців, які поранені. Вони їх добивають.